Чуєте, чим це потягнуло? Договорнячком, тим самим. І вже вкотре з двадцять другого року. Договорнячок для зрадойобів – це як ляшка та гатичка, яка їм ніколи не дасть, та бачить вони її лише в рілсіках інстаграму, у нашому випадку в новинах в телеграмі. Але цього разу все трохи інакше, і наша задача розібратись наскільки. Чи варто пакувати баульчики або готуватись їхати на Чорний дельфін в разі капітуляції, чим і являється цей мирний ультиматум.
Все на баульчики.
Як казав один руснявий зетнік Башаров, почнемо з того, з чого і почався весь кіпіш, і що ви самі знаєте.
Давайте разбираться.
США викатили так званий план мирного врегулювання,
Мирна угода, стаття четверта.
де нам урізають збройні сили, забирають наші території та не пускають нас в НАТО. Останній момент не дуже засмучує, бо НАТО розшифровується як пітушиний куток для терпіл. Так і є, не я придумав, у мене диплом перекладача, хто не знав. Фейкова організація, яка нічого не вирішує. Щось вирішують буквально три-чотири країни цього альянсу з е, сильними арміями, і які нічого не робитимуть, коли Путін закатить танки в країни Балтії. Її фейковість доводить банально те, що вони навіть зараз нічого не здатні вирішити. Європа хоче одне, США інше, Греція боїться Туреччини, Орбан чорт, повна каша. Тупо наш парламент, нащо нам туди вступати, я хз, ну, вступити в парламент можна, але скоріш заїхати кілдозером, як дядько Марвін. Ви мене знаєте, я як старий дід люблю все порівнювати з історією, і зараз ми саме це і зробимо, щоб побачити, що наша історія не унікальна, і навіть у двох світових війнах перемовин було більш ніж достатньо. Візьмемо Першу світову, коли кожна країна була впевнена, що виграє до Різдва, і що от-от буде та сама рішуча перемога за рахунок чергового м'ясного штурму. Офіційно було лише два випадки справжніх переговорів. Брест-Литовськ в сімнадцятому році, коли Росія, не проігруючи в війнах, здалась та підписала сепаратний мир з німцями, та те саме Комп'єнське перемир'я у вагончику, фактично завершення війни. Це коли зустрічались уповноважені люди та підписували документи. А от проміжних зустрічей та конференцій було значно більше, як і у нас. Згадайте, скільки справжніх перемовин було в нашій війні. Стамбул і те, що піто з печенігами та половцями, той випадок і рахувати не варто, зібрались чисто як на днюху двоюрідної тітки із ввічливості. І як і в Першу світову, у нас вистачало якихось планів миру, маніфестів, які ніхто всерйоз не розглядав, але на перебіг війни це ніяк не вплинуло. Можна згадати масштабний лівацький сходняк в Циммервальді, міжнародну соціалістичну конференцію, на якій були представники майже всіх основних країн. І навіть сам дідушка Ленін. Це був п'ятнадцятий рік, маніфест писав Троцький, тому можна навіть не читати. Сходняк нікому не сподобався, але був досить помітним. Антанта вважала, що він був в інтересах німців, Кайзер вважав, що навпаки.
І на цьому все і завершилось. Але нас більше цікавить країна, яка тоді ще не була супердержавою, але вже була економічним кайдзю – США. Президент Вудро Вільсон не тільки хотів зберегти нейтралітет, але й хотів погратись в миротворця та замирити Європу. Щось таке було і в Другу світову, але кожного разу американцям доводилось залітати в катку самим. Так буде і цього разу, історія їх нічому не вчить. Вудро тоді тільки мітив на другий строк в шістнадцятому та залітав на вибори з лозунгом «Він врятував нас від війни». Обіцяв все порішати з цими смішними європейцями та їх війною, щось нагадує, чи не так.
Що, награлися у війну?
Так, так, місіс Сімпсон.
А я зробила вам кекси.
Про порятунок від війни я плотно кекнув, тому що під час першого строку Вудро він закатив аж кілька воєн, двічі вторгався в Мексику, окупував Гаїті, Домініканську республіку, солідно так погудів, не дуже жаліючи американських солдат. Але то були розборки з малорозвинутими Хуанами та Педрами, а от рубитись із найсильнішою армією світу, кращими субмаринами, кращими піхотинцями, артилеристами та пілотами Вудрич не дуже жадав. Нагадаю, це Перша світова, коли супердержавами були Німецька імперія, Британія та Франція. Коли німці потопили цивільне судно Лузітанія, американське, більше тисячі загиблих, Вільсон просто проковтнув. Тому Вільсон з шістнадцятого року просто закликав до перемовин без конструктиву. Був за все хороше, проти всього поганого та вимагав миру без переможців, все як Трамп. Результат ви знаєте. В вісімнадцятому він навіть поклав на стіл свої чотирнадцять пунктів Вільсона, до яких все одно не прислухались у Версалі, та закликав створити тухлячу Лігу націй, ще більш безкорисно, ніж ООН. Але моє улюблене посередництво Ватікану. Ну не може папа без цього, любить читати новини та закликати всіх до миру. І ще дітей. Користь цього була така ж, як і в нашу війну, і це не враховуючи безліч перемовин через нейтральні країни, яких вистачає у нас. Але вони вже менш таємні, тому що століття інформаційних технологій. Але як результат війна завершилась тоді, коли Німецька імперія почала сипатись зсередини. Більшовицька чума заразила німецькі міста, почались заворушення і додайте до цього ще страшний голод через блокаду, голод, від якого німців рятувала незалежна на той час українська держава. Це нам знову нагадує, що війна буде йти до того, поки не вичерпається чийсь воєнний потенціал або не почнуться критичні економічні проблеми. У нас зараз, звісно, не курорт, але і в Росії все стає все гірше і гірше, причому великі зміни почались саме в двадцять п'ятому році. Нафтобази, ТЕЦ та скорочення і скасування виплат за підписання контрактів. В Другу світову теж вистачало переговорів, але майже всі були таємними через нейтральні країни. Проте Альянс вже був навчений минулою війною з німцями, тому домовились, що не буде жодного сепаратного миру.
Тільки беззаперечна капітуляція Німеччини, Японії та інших друзів Оушена. Це була війна всіх воєн, грандіозна дільошка впливу та контролю у світі, справжня індустріальна бійня масштабів Вархаммеру, тому і порівнювати з нашою війною не варто. Хіба що в тому плані, що Заходу не вдасться відсидитись, а головним рингом для світового мордобою завжди є українські землі. З чим варто порівняти, так це, наприклад, з Корейською війною, арабо-ізраїльськими війнами або війною в Югославії. Там теж було чимало зустрічей та перемовин, але війни все одно завершувались лише тоді, коли одна зі сторон вже не могла продовжувати. Нагадаю, як було в Кореї. Коли китайці зайшли, США були буквально на їх кордоні, але вони відкинули американців на тридцять восьму паралель, чим фактично здобули перемогу над супердержавою. Свою задачу не допустити війська США на своєму кордоні вони виконали. Проте вони хотіли і повністю скинути війська ООН в море та ліквідувати Південну Корею. Але коли не вистачило сил, пішли на мирову. Війна в Югославії стала найбільшою з часів Другої світової, та ми, на жаль, вже побили цей сумнівний рекорд. Різанина була страшною, безліч воєнних злочинів, а серби знову довели, що є братським народом з русаками. Та війна теж відмітилась великою кількістю різного типу перемовин, але завершила її лише пряме воєнне втручання, бомбардування сербського агресора, яке було абсолютно необхідним та яке любить обсасувати рашка як імперці, так і псевдоопозиція.
Но бомбардировка Югославии.
Сербам подобалось знущатись над поневоленими народами, використовуючи солідні радянські запаси зброї та допомогу Р Ф, але натовська зброя порішала. Тоді ми знову побачили, що в ООН немає сенсу, тому що утюжить міста почали і без схвалення ООН. Та вгадайте, хто там голосував проти інтервенції, не повірите, Росія, якій подобались етнічні чистки та борделі з викраденими боснійками, ніхто і не здивований. Один з відомих моментів – це туристи-снайпери, які приїжджали в боснійське Сараєво під час облоги та просто по приколу відстрілювали цивільних. Там були і російські добровольці, до речі. У нашому випадку це фантастичний сценарій, тому що НАТО зараз навіть розвіддрони збити не можуть, не те щоб бомбити когось в Європі. Трамп вписав в своє резюме вже мільйон війн, яких він начебто зупинив. Але всі пам'ятають лише те, як він підписав капітуляцію талібам у перший строк. Але давайте глянемо, чи дійсно він зупинив хоч одну війну. Якщо глянути, у Ізраїля вже просто завершився чугуній, щоб утюжить Газу, тому створюють певну видимість перемир'я. З Іраном у євреїв був справжній бліцкріг, повітряна операція, де США були майже не задіяні, а у Таїланда був банальний прикордонний конфлікт, як у Киргизстана з Таджикистаном нещодавно. Хтось пам'ятає той конфлікт в Киргизстані? Тож бо й воно, але Байден не приписував той мир собі. Азербайджан розбив Вірменію і без Трампа та його зустрічей. Індія та Пакистан тут вже більш серйозно. Швидкий, але масштабний конфлікт двох ядерних держав.
які вже кілька разів бодались до того і які довели, що ядерна зброя як стримування не дуже та й працює. Але Пакистан дуже залежить від грошової допомоги США. Індії теж треба продовжувати вести бізнес, а тут ще й Китай тикає стояком в спину, а Китай солідно так допоміг пакистанцям в тому конфлікті. І П П О, і ракети, і авіація. Поки США просто відсиджувались. Бійня швидко завершилась, збройні сили обох країн збадрілись та отримали досвід. Багато що дізнались про свою авіацію та П П О, і на цьому все. Трамп був посередником під час підписання мирної угоди, але аж ніяк не нав'язував свої правила гри. Але гаранти інших країн вже звикли. Головне дати Донні повірити, що він все порішав. І тоді все гаразд. Розборка Пакистану та Індії була стихійною реакцією на теракт пакистанських угрупувань, але не повноцінним вторгненням, яке планувалось та готувалось роками, як в нашому випадку. Порівнювати це не варто, як і не варто думати, що Путін приймає логічні рішення та дослухається до стратегічних якихось суперників в особі США. Раніше вони ходили на поклон до хана, а зараз літають на поклон до Сі. Та основні рішення тут приймає аж ніяк не Путін. Основні тези: історія пам'ятає безліч таких перемовин та примусів до миру, але майже ніколи вони не давали результат. Так, внутрішня ситуація в країні зараз хитка, але не настільки. Просування у русні є, але нічого нового, на жаль. Український солдат страждає через відсутність реформ. Він тиснув з тією угодою про копалини, її підписали після багатьох правок, та правда в тому, що вона мало що означає насправді. Привласнити природні багатства суверенної країни шляхом паперів неможливо, і всі ці домовленості можна анулювати. Донні казав, що у нас немає козирів, але і у нього небагато карт, бо повністю допомогу він не відрубить. Європа потроху прокидається, бо вже відчуває швабру неподалік. Та головне, Трамп завжди дає задню. Це вже новий мем про те, що Донні багато погрожує, але потім завжди відступає. Тому жодних ознак договорнячка немає, особливо перед зимою, коли русаки завжди впевнено наступають. Але як би вони не наступали, там, де стоїть перший штурмовий бат дев'яносто другої бригади, русачки десантуються одразу в граби або в полон. І все це завдяки вам. Ваша підтримка дозволяє розробляти термоядерні боєприпаси, в тому числі і переробку оборонпрому, щоби зупиняти будь-які навали. Ми, може, і не проект Манхеттен, але розбирати на атоми можемо. Тому закликаю і далі допомагати нашій фабриці смерті. Реквізити в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.